Море, як жінка мінливе, буває синьо-спокійним, чи сіре, похмуре, журливе, а ще блакитно грайливе, іноді чорним лихим, ще бірюзово-лінивим, навіть біло-святковим, часом просто сонливим. Море красуня, чарує, дивує, щойно побачиш, покохаєш довічно. Поклик моря в серці вирує, ці почуття катують хронічно. Бачу хвилі, вали, буруни, силою бавиться море. Подихом піну до неба здійма, величне бездонне й неозоре. Вальс танцюють дельфіни, морської вистави актори. Рибки барвисті, смішні пустуни чатують червону аврору. Медуз капелюшки і мушлі, каміння, галька, мокрий пісок, баклани та чайки, зелені куделі, холодний відблиск зірок. Шепіт ніжний чи гул буркотливий, пісня моря звучить в голові, в пам'яті образ живе мерехтливий, від спогадів раптом тепло на душі. Ранок і вечір, мить зупинити, край небо виводить малюнок. Стихії зустрілись несамовиті, сонця з морем гарячий цілунок.